Вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що ви зі мною. І розпочинаємо таро розклад на липень місяць для наших стрільців. Стрільці, будемо дивитися, які будуть у вас присутні енергії в цьому місяці. Як завжди, маю для вас підсказки. І поїхали. Перша карта для вас, стрільці. Липень дві тисячі двадцять п'ятого. Настраюйтесь, подивитесь, що буде вас чекати. Перша карта. Чудова перша карта. Подивіться, яка класна, райдужна, така чарівна, зелена, приємна атмосфера. О, літо вам дарує все найкраще і найліпше. Подивіться, який відпочинок чудовий. Ви знаєте, ця карта, дев'ятка пентаклів, вона показує, по-перше, дуже приємне і чудове здоров'я всередині і навколо вас, і взагалі оточення у вас буде приємне в цьому липні місяці, стрільці. Ви вибрали ту атмосферу, яка вас буде надихати і яка буде вас, знаєте, в такий релакс відправляти. Дивіться, скільки зелені в цій карті. Дуже приємна карта, вона також дає нам грошові якісь надходження, так, якісь певні результати. Дев'ятка пентаклів – це такий стан очікування, можливо, стан перед відпочинком, стан такий, що ось-ось невдовзі прийдуть ті конкретні до вас кошти, на які ви так довго чекали. Можливо, ви чекали на крутий відпочинок, і все ж таки в липні ви його достаєте, ви їдете десь до води, в якісь такі ботанічні сади, там, де дуже приємно оку. По цій карті дозвольте собі шиканути, вдягайте красиві плаття, наряди, виходьте в люди, показуйте свою цю, знаєте, шик. Дуже-дуже приємне таке буде навіть спілкування з людьми. Ви, можливо, будете хвастатися своїми надбаннями, які ви за цей час, період собі зробили. Так? І подивіться, вино, відпочинок. Я вам бажаю всього найкращого, у кого відпустки, насолоджуйтесь і релаксуйте. Це релакс, дуже класний релакс. Давайте ще дивитися, стрільці, наступну карту для вас і наступну колоду.
Але я вам скажу, навіть якщо ви будете в самотності, так, що самі, то повірте, з цією дев'яткою пентаклів ви просто будете насолоджувати тим, що маєте, і будете знати, що ви за цей період часу заробили, і що можете спокійно собі дозволити то все потратити на свої любі примхи. Друга карта — це у нас двійка мечів, подивіться, яка. Це, знаєте, особисті якісь страхи, і також це карта у нас вибору. Можливо, буде така ситуація, що ви не будете знати, як вам подолати ту чи іншу інформацію. Якась інформація прийде до вас, що ви просто будете трошки шоковані. І, знаєте, якщо вже будете <clears throat> щось вирішувати, якісь питання, то приймайте допомогу від людей. Бо ця карта показує, знаєте, таке усамітнення, що я нічого не хочу, нічого не бачу, не треба мені тут підказувати, та що ви мені можете порадити? Ні. Оце закритість, оцю, знаєте, в сторону там відідвиньте, а ліпше достаньте якусь допомогу від друзів, рідних, і не треба таким бути самітним, так? Це, бо це ваші особисті страхи можуть бути, так, які ви не можете комусь розповісти, а інколи все ж таки треба довіряти людям і не бути таким, знаєте, впертим. Ця карта у нас ще показує карта впертості трошки такої, знаєте, не бути впертим. Не треба себе показувати з гіршої сторони. Якщо вам щось не подобається, мовчки відійдіть, відріжте, відсуньтеся і йдіть далі. Але не показуйте свій характер, що ви мені ніхто і я вас не хочу. Оце, оце портить людину. Ви мене зрозуміли, про що це. Добре, друга підсказка. Це вже не друга, третя, вибачаюсь. Третя підсказка для вас, стрільці. Що ще буде цікавого в цьому липні для вас? Ой, яка цікава карта. Подивіться, який туз жезлів. Стрільці, це ваш туз. Ви знаєте, що ви стрільці, це вогняна позиція. Ви знаєте свою ціль і ви не маєте перед собою ніяких перешкод. Зелена карта, так, темнота, але подивіться, як чітко і ясно показано, що тут зелений сад. Тобто тут є розвиток, розквіт, тут є ідеї. Тузи нам показують завжди початок чогось нового, початок якихось ваших особистих справ. Подивіться, тут у нас літає такий сокіл, яструб, але то хижий птах, який оглядує територію.
який дивиться навкруги, що можна, як можна. Цей птах, можливо, вам достає якусь інформацію, якісь повідомлення ви достаєте, що ось, бери, роби, тільки знай, що в тебе попереду є які такі непротоптані шляхи, які ти сам должен тією палкою розчистити, розумієте, про що то йдеться? Тут самостійна така, знаєте, дійова позиція йде з вашої сторони. Також це може бути початок нового якогось проєкту, початок, знаєте, це може навіть бути подарунок долі, навіть нова робота може бути, яку ви ні, ні разу не робили, і тут почнете якийсь там ремонт, почнете там займатися якимось там, не знаю, таким фізичним, якимись там справами активними, знаєте, може, ні разу не ходили в спортзал, зараз саме час це втілити в життя, оцей проект, ваше спортивне життя, і ви будете дуже задоволені. Ця палка зелена, вона квітне, і не зупиняйтеся, не зупиняйтеся, бо не буде світити сонце, як оце тут світить, розумієте? Вам допомагають, приймайте допомогу і починайте, можливо, навіть більше вкладувати в свою нову справу, в свої нові проекти. Не бійте підтягувати до себе людей, знайомих, щоб всі бачили цей жезл. Знаєте, покажіть, що ви вмієте, що ви дійсно лідируєте в будь-якій справі. Дуже класна карта, і знаєте, якщо є які питання, чи я справлюсь з роботою, чи не справлюсь, тут цей жезлів покаже, ви не тільки справитесь, а будете і лідируючою особою в цій справі. Четверта підсказочка для вас. Давайте подивимось, стрільці, ще цікаво. Тим паче це ваш жезл, це ваша вогняна позиція. Для чоловіків це взагалі дуже класне здоров'я в сексуальному плані і навіть якісь походи такі сексуальні, дуже активна сексуальна, можна сказати, такий місяць буде, такий, знаєте. Ще одна підсказка. Ой, дурень, карта дурня, все мені по плечу, все мені по барабану, я кручуся тоді, коли хочу, я веселий, я задоволений, гори за плечима, мені все по барабану, я і так посміхаюся. Карта щастя, дитинства, карта народження дітей, карта чогось нового. Тобто ви маєте туз жезлів, так, яка це одиничка, а це взагалі з нуля, розумієте? Ви бачите біля себе повністю таку розчищену площадку, на якій можете крутити, вертіти і робити, що хотіте. Знаєте, це про це. Подивіться, скільки тут натхнення, скільки тут радощів. Це без боюсь входити в якісь нові справи, без боюсь вкладувати і фізичну, і духовну силу в свої проекти, в свої починання якісь, так? Ви подолаєте всі перешкоди і ви готові на новий рух в своєму такому, знаєте, житті. Ви готові е, починати все з нуля. Це обнулення може бути, знаєте, це навіть може бути перехід з іншої професії на другу, почати для себе нове щось опановувати, так, ви ніколи там не були, наприклад, якимось там художником, а, а тут хопа, і ви захотіли малювати і малюєте, а перед цим були на будові, працювали, так? І щось нове, щось для вас нові проекти, щось з старта, розумієте? Це дуже класний початок. Дурень, взагалі, він вам дає таку дитячу атмосферу, спокійну, радісну і без боюсь входьте в любі начинання, починайте все для себе без боюсь. Як ото діти не бояться лізти на дерево і не бояться впасти, так і ви не бійтеся, котіться на цьому колесі по барабану, що там як буде, ви в першу чергу достанете задоволення всередині себе. Старший аркан, старший такий, знаєте, зверніть увагу, він дає дуже класний початок розвитку подій. Ще одна підсказка для вас, стрільці, дивимось, і це, і це у нас кавалер таких мечів. У вас була двійка мечів, а це у нас, дивіться, такий любознательний юнак заглядає, заглядає туди, куди хоче, в різні щелі, в різні такі, знаєте, двері можете входити. Там, де ви не знали, так, ви маєте старшу карту аркан дурня з нуля все, а тут у вас дуже велике заохочення може з'явитися. В вашому оточенні можуть бути присутні молоді люди повітряної стихії, близнюки, терези або водолії. Можливо, вони будуть від вас щось хотіти, якоїсь допомоги, якісь навчання, якихось, можливо, навиків будете ви їм давати, але або вони будуть у вас як учнями, знаєте, познавати чогось нового. Це дуже така цікава стежка у вашому шляху, буде якесь, можливо, допомога своїм дітям, так, на якісь їхні забаганки. І, можливо, якісь повідомлення будуть, якісь листи, можливо, отримаєте, читайте уважно, звертайте увагу на все, що там написано, щоб не помилитися. Також хтось, може, планує навчання десь за кордоном, то це теж карта про те, що треба складати папери, так, в навчальний заклад, і, може, для когось буде екзамен якийсь. Ще одна карта додаткова. Подивіться, яка романтика.
Клас, да? Вона мені нагадує ту першу карту, там, де дівчина в саду, чита книжку, п'є вино. А тут уже дві особи. Тут, знаєте, дуже приємна атмосфера. На когось чекає побачення романтичне, на когось навіть чекає, можливо, хтось буде підписувати якісь обоюдно договора, так? Хтось, можливо, там, не знаю, квартиру один одному здає, і хазяйка дуже задоволена, що в неї появились такі квартиранти, так? Тобто обоюдне таке соглашення, так, між людьми. Карта вибору це ще. Вибір, можливо, буде така ситуація, що будете вибирати між двома людьми, з ким вам бути, а з ким не бути. І я вам скажу, навіть якщо ви будете десь сумніватися, то ви зробите правильний вибір, бо ця карта гарантовано показує дуже такий класний союз між людьми, допомога, підтримка, романтика тут присутня, така щира відповідальність, любов. І двієчка – це у нас початок відношень, так? Попереду ще якісь будуть нові стосунки, вони будуть розвиватися. І дуже-дуже, подивіться, яка яскрава, приємна карта. Я вам бажаю, щоб ви, хто чекає на кохання, на нове, у кого немає його, щоб ви зустріли свою другу половинку, щоб дійсно було це сплетення душ. Давайте наступну карту подивимось. Це вже буде підсказка від наших карт Ленорманів для вас. І зараз дивимось, що це буде. Карти теж цікаві, вони нам покажуть, що, стрільці, вас чекає. А, букет! Вау! Слухайте, романтичний розклад у вас виходить, дуже приємний. Карта букет, подивіться, яка. Яка, який букет на вас чекає. Що цей букет нам дає? Зараз ми подивимось. Ну, букет — це відомо для дівчат, дуже приємне, так? Таке повідомлення може бути романтичне. Також цей букет нам дає такі приятну атмосферу, приятну таку компанію, задоволення, навіть така недовготривала радість, така, знаєте, хопа, бистренько достали і так обрадувалися. Вдача, подарунки по цій карті, повага, якісь новини, можливо, будуть, може навіть такі тріумфальні новини, можливо, хтось дістане винагороду або премію таку заслужену, знаєте, Це навіть може бути получення якогось там результату певного, щось ви чекаєте, ви знаєте, що ви в липні місяці можете здобути. Щастя по цій карті йде, краса, розквіт, якісь торжества теж, знаєте, якісь такі свята яскраві, якісь такі вечірки літні. Тобто когось, можливо, навіть весілля чекає, букети, признання в любві. Ми маємо там карту двійку кубків, так, тих двох людей. І може дійсно дівчата, жінки на когось там чекає отакий подарунок приємний. Хай він буде недовго тривалий, але ви знаєте, що квіти дуже радують жіночі серця. Я вам бажаю всього найкращого, стрільці, будьте такими аполлонами кохання. І хай цей липень буде яскравий. Бувайте мої! До нових зустрічей. Па!